Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на фрукти.
Дуже добре.
По скільки така черешня?
Черешенька 185, 200, 210.
185, лохина, 200. І ось така є по 210. А ще є персик
Персик 100, диня 40, 19.
100, динька 40, а кавун 19. І це все є на початку 12-го навісу. Також є номер телефону в телеграм-каналі. По скільки така полуничка? 230. Добре. А по скільки слива?
30.
30. А по скільки така сливка?
75.
По 75. А по скільки персик?
80, цей 90, цей 80, цей 85.
Цей 90, 80. Ось такий 85, добре. Скільки персик?
110.
110 і 100. А слива?
75 гривень.
75. А по скільки лохина буде?
240,
240. А ось такий виноград?
140.
140, а білий? Також 140. Це під 12 навісом. Яке у вас місце? 77. А по скільки така вишня? 150, 75 місце. А по скільки смородина? 150. Ось така сливка скільки буде?
30 гривень.
По 30 гривень. Супер. А по скільки чорниця?
Добрий день.
Добрий день. Скільки?
290.
290. А абрикосик ціну? 100? 140. Добрий день. По скільки такий персик? Інжир? 120, а нектаринка? 120 і персик 125, а абрикос? 170, вишня 150, смородина 150, і це все є 63 місце. Лисички по 250. По скільки ожина?
240.
240. Угу. По скільки чорниця кілограм? 280. По скільки літра лохини?
150 за літр.
150, а ось такий персик 110.
110 персик. Але солодкий, як мед.
Солодющий, 35 місце. А по скільки виноград?
240, 120.
Ось такий 140, а ось такий 120.
140 і 120.